Карта Таро на новолуння двадцять першого жовтня. Що чекає кожен знак зодіаку? Дивись саме свій ведучий знак натальної карти, тобто сонячний в більшості випадків, але вивчай свою натальну карту, аби знати, який знак керує тобою, тому що часто це може бути також асцендент або інший знак, який має привілегію та більшість аспектів в твоїй натальній карті. Якщо ти вже знаєш, що це твій основний знак сонячний, тоді дивися зараз, що чекає на тебе конкретно у новолуння. Тож, передбачення для овнів. Овни, ну це прям карта партнерства. У вас і так у овнів це програється новолуння через комунікацію з іншими людьми. У вас це прям карта торгів, торгівлі, торгування, тобто можете щось виторгувати. І це навіть у домовленостях, не обов'язково фінансово. Тобто ви можете про щось домовитися з партнером не завжди через легкі обставини, може через якусь непросту комунікацію, та вам вдасться домовитися, і це будуть зовсім нові зобов'язання та домовленості. Телець. Ой, у тельців важлива рівновага. Ви подивіться, навіть на карті це зображено. Тому що зараз у вас непростий період, і тут важливо витримати баланс. Це також карта дипломатії та компромісів. Обережніше з якимись критичними висловами, думками, категоричністю. Зараз це не ваш шлях. Ваш шлях – витримати баланс, пройти крізь непрості умови, але не нашкодивши ані собі, ані іншим. Витримуйте золоту серединку. Близнюки. У близнюків карта фокусу на собі, на своєму просторі, відвоювання свого. Прям впряму боротьба за свою власність, за свої права, за своє от, простір, за своє місце під сонцем. Часто воно може стосуватися і дому, і робочого місця, і чогось такого, що вам як власність іде в руки. Не відмовляйтесь від того, що йде зараз як якась пропозиція, чи, можливо, якісь зміни умов вашого проживання або отримання певної власності. Е, раки. У раків карта, дивіться, яка. Раки, тут буде якась непроста, дуже несмілива комунікація, можливо, пройде якась пропозиція, яку не завжди варто одразу приймати, але над нею варто подумати. Вона ще не, зі-, не зріла. Тільки така як ідея, як думка, як слова від інших людей іде до вас. І ем, це така хороша новина може прийти, яка не зараз прямо відбувається ситуація, а в майбутньому, але вже є дзвіночки, що все буде добре. Леви. У левів карта, коли хочу кинути все, бо все остогидло, хочеться новизни, і, знаєте, тут фокус більше на вашому стані. Можна відмовлятися від всього. І якщо руйнувати все старе, то доведеться йти в нове абсолютно такою, знаєте, новою копієчкою. І це про вас. Фокус на собі, не підраховуйте, що ви залишаєте. Головне, якщо ви бачите свій курс, то дійсно позбувайтесь всього, що йде тягарем.
А далі у нас діви. Діва, вау! Оце так карта. Це карта початку і кінця. Це впряму, це аркан смерть. Це а, прям щось категоричне завершується і щось нове буде народжуватись скоро. Етап, який зараз ставиться як фінальна крапка, є чудовим стартом для вас. Прощайтеся з тим і з тими, хто зараз іде з вашого життя, потребує якоїсь дистанції від вас, або, може, ви з кимось втрачатимете комунікацію, або завершуватимете непрості якісь відносини. Це можуть бути якісь грошові зобов'язання, які ви вдало завершите. Це переродження в прямому сенсі. Терези. У Терезів карта дуже документальна. Часто до Терезів взагалі це прям ваше новолуння. Це карта, яка каже вам, що зараз уважно до себе, до своїх документів, до всього, що юридичне, що документальне, що під вашим підписом, під вашим іменем. Бо це карта теж судів, позовів, документів, пошуку документів, а також виготовлення нових документів. Карта причасності документальної до певного чогось, якогось нового етапу та процесу. Це новизна і в плані саме нотаріально-юридично-документальному у вас. Скорпіони. У скорпіонів цікаво, тому що це така, знаєте, ем, карта, яка вказує на задоволеність процесом. Все йде, як ви хочете. Ви можете дуже багато зараз хотіти, і це все може одразу реалізуватися. Це карта, коли ти лише приглядівся до того, що хочеш, а воно вже відбувається в твоєму житті. Лише напрямок свій кинув думок, що тобі би ось це хотілося, а воно вже приходить в твоє життя. Карта магії над собою, от над своїм життям, коли ти керуєш ситуацією, а також вже бачиш результати, що міг колись собі як проекцію задумувати. Ну, тобто щось десь колись починалось, зараз дає класний результат і такий впряму ефект багатства. А, стрільці. У стрільців карта комунікації з людиною, яка має дати вам велику пораду. Це карта, можливо, підете до когось на консультацію, попросите когось долучитися до якоїсь справи, вирішити ситуацію за допомогою компетенції іншої людини. Козиріг. Ох, у козирогів багато фантазій, ілюзій, мрій. Нептун, напевно, не дає вам розслабитись, дає фантазувати по повній. Тут треба трошечки приземлити всі свої очікування. Ви зараз прям в пориві фантазії, мрій, очікувань, знаєте, таких гіперболізація всього, що відбувається. Трошки остиньте, але цей період він для того і даний, щоб ви пофантазували. Можливо, серед тих фантазій ви там побачите, до чого насправді ви хочете йти. Але знаєте, що зараз це не зовсім адекватні мрії, вони не так швидко реалізуються в такому ключі ідеалізації. Ви як в казочці зараз хочете жити, трохи собі домальовуєте, а насправді все значно прагматичніше, приземленіше та реалістичніше.
Але й ближче до життя. Тож, водолії. У водолії, вау, яка карта? Карта кармічних ситуацій та подій. Зараз карта доленосна. Також це карта, яка говорить про те, що зараз ситуації та події є дуже важливими та вагомими, вони відповідальні, вони міняють сюжет вашої долі. На це новолуння у водолієві йде такий рішуче прийняття відповідальності за стрімкий етап розвитку дальше ситуації. На вас велика відповідальність, однозначно. Рибки. Ого, у рибок. Розкриття е, таємних шанувальників, когось, хто за вами спостерігає. Ви побачите, що хтось цікавиться вашим життям, і що ви на це не звертали увагу. Ви побачите, можливо, ви знаєте, якихось скритих людей, які зараз просто проявляться. Можливо, ви просто зайдете в якусь програму, яка зчитує, хто заходить на ваш профіль, і ви побачите, і будете здивовані, бо це людина, про яку ви не могли подумати, що вона зараз спостерігає за вашим життям і має певні таємні наміри. Тому навіть може бути людина в близькому колі, але ви просто не знаєте, наскільки глибоко вона зараз цікавиться тим, що відбувається у вас в житті. Ну і традиційно карта для України. Ох, дивіться, яка карта. Трошки перелякана, карта е, страху, але карта, е, яка каже, що є е, така внутрішня підтримка, такий, знаєте, якби хочеться когось обійняти, хтось є, цього дуже мало, недостатньо, є великий страх, але це, як, знаєте, це як боротьба зі страхом і пошук опори всередині себе. Нехай програється якнайкращим чином, залишайте в коментарях фразу «Я приймаю» і вказуйте свій знак зодіаку, подивимося, кого тут більше. Я обов'язково прочитаю всі коментарі, на найкраще відповім, ставте лайк та підписуйтесь.